Продовжуємо знайомитись з темою масова частка розчин... речовини в розчині. Масова частка позначається W. Завжди це буде, якщо особливість, яку потрібно запам'ятати, це завжди менше число буде ділитися на більше. Щодо самої формули, як вона виглядає, це масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Розчину. Можна помножити на сто відсотків, тоді результат буде у відсотках. Приклад задачі: яка масова частка соди, якщо в п'ятисот грамах розчину містилось двадцять п'ять грам соди. Отже, масова частка соди, масова частка позначається W, сода, соди шукаємо. Нам дають масу розчину. Розчину у нас п'ятсот грам, маса соди двадцять п'ять грам. Формула для розв'язку – це масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Так як ми шукаємо масову частку, масову частку ми шукаємо, то формулу продовжуємо. Риска дробу залишається. Маса розчиненої речовини, розчинена речовина – це в нас сода двадцять п'ять грам. А розчину п'ятсот грам. п'ятсот грам. двадцять п'ять поділити на п'ятсот, або двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. п'ять і так, нуль нуль п'ять. Або якщо помножити на сто відсотків, результат буде відсотків, це п'ять відсотків. Ось такий в нас результат по даній задачі. По суті, що ми з вами визначали, якщо це графічно відображати. У нас була якась ємність. В цій ємності розчину було п'ятсот грам. Тобто всього розчину п'ятсот грам. І нам відомо, що соди в ньому містилося. Соди самої двадцять п'ять грам. Соди двадцять п'ять грам. І нам потрібно було знати, яка масова частка соди з такими показниками, тобто коли соди двадцять п'ять, а розчину п'ятсот. Масова частка – це речовина на розчин, на весь розчин, тобто двадцять п'ять до п'ятисот. І в нас вийшло, що це п'ять відсотків. Графічно це виглядало ось так.
Щодо трошки інакшого типу задачі, це коли розчин не буде готовий. Яка масова частка калій нітрату, якщо змішали п'ять грам калій нітрату з сто дев'яносто п'ятьма грамами води? Ось така задача. Шукаємо масову частку W. Калій нітрат – це конкретна формула. Давайте напишемо цю конкретну формулу. Як у нас виглядає калій? Калій виглядає ось так. один плюс – це одна валентність. Нітрат, шукаємо, ось нітрат є у вас. ен о три, один мінус – це одна валентність. Тут ен о три, один мінус – це одна валентність. один і один скорочується. Ось калій нітрат. Масова частка калій нітрату шукаємо. Є. Отже, далі нам дають, змішали п'ять грам калій нітрату. Отже, маса калій нітрату. У нас же формула є, то не будемо її від е, валентності шукати. Ми вже все знайшли. Це п'ять грам. І маса води. Вода формула, думаю, пам'ятаєте, аш два о. сто дев'яносто п'ять грам. Це у нас маса води. Знову ж таки, дивіться, не звучить ніде розчин. Ми самі з вами розуміємо, що розчин це змішують ось п'ять плюс сто дев'яносто п'ять разом буде розчину двісті. Я графічно також це відтворю. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Так як ми шукаємо масову частку, тут продовжуємо цю формулу, риска дробу є. Розчинена речовина тут п'ять, але розчину тут у нас змішуємо п'ять плюс сто дев'яносто п'ять, тобто п'ять до двох сотих. Це виходить нуль цілих нуль двадцять п'ять. А якщо на сто відсотків помножити, то це буде два з половиною відсотки. Ось така задача і розв'язок. Давайте трошечки інакше будемо задачу. Дивіться, яка маса натрій хлориду потрібна Для приготування, для приготування двохсот грам розчину із десятьма відсотками натрій хлориду в ньому. Як зробити таку задачу? Яка маса натрій хлориду потрібна для приготування двохсот грам розчину із десятьма відсотками натрій хлориду в ньому? десять відсотків – це масова частка. І ми перетворимо, поділивши її на сто, це буде нуль цілих одна десята, щоб легше оперувати даними і цифрами. Отже, яка маса натрій хлориду? Маса натрій хлориду питають. Тут же не масову частку питають, а масу питають. Трошечки інакшої сторони заходять до задачі. Натрій виглядає ось так, з одним плюсом, це валентність один. І хлорид, шукаємо хлорид. Хлорид ось. Один мінус – це валентність один. один, один скорочується, ось формула натрій хлориду. З цим зрозуміло є. Тепер нам дають інші показники. Маса розчину двісті грам. А також масова частка натрій хлориду, тобто це десять відсотків. Але щоб нам легше було працювати з цифрами, то ми цих десять відсотків переводимо, поділивши на сто, це буде нуль цілих одна десята. З нуль цілих однією десятою працювати буде нам легше. Формула та ж сама. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину. Ми не шукаємо масову частку, ми шукаємо масу розчиненої речовини. Тобто тут не можна ставити дорівнює, ставимо крапка з комою. Отже, маса розчиненої речовини, як вивести звідси? Маса розчиненої речовини дивиться на пустоту. Ось. Значить, вона так і пуста буде. А масова частка розчиненої речовини навхрест дивиться на масу розчину. Отже, масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину буде. Так, знаходитись буде результат наш. Отже, масова частка розчиненої речовини нуль цілих одна десята помножити на розчин двісті грам. нуль і нуль скорочуємо, один помножити на двадцять буде двадцять грам. Маса в грамах натрій хлориду треба двадцять грам.
Так, щодо графічного зображення цієї попередньої задачі, то в нас є ємність. В цій ємності у нас двісті грам розчину. Ось, підтверджую, двісті грам розчину, двісті грам розчину. Всього розчину двісті грам. І там міститься натрій хлорид. Але масу ми не знаємо натрій хлориду. Ну тут натрій хлорид, але масу його не знаємо. Натрій хлорид — це у нас ось ця речовина, що потрібно. Ми нам дали тільки показник десять відсотків. Тобто від, від цих двохсот грам тут десять відсотків натрій хлориду. А скільки маси, не сказали нам. От як зробити таку задачу, це якраз ми використали формулу. Тобто виходить, що маса розчиненої речовини до маси розчину залишається. Але маса розчинної речовини у нас невідома, тобто х, а розчин у нас відомо двісті. Масова частка у нас також відома, це десять відсотків, або ми її перевели нуль цілих одна десята. Тобто також цей показничок у нас є нуль цілих одна десята. Отже, як зробити ось таку, дивіться знову нуль цілих одна десята це х двохсотих. Ось, щоб знайти х, потрібно нуль цілих одна десята помножити на двісті, це буде двадцять, той самий результат. Ось так графічно можна зробити, орієнтуватися, що пропонують для розв'язку задачі. Давайте подивимось трошечки інакшу задачку. За певної температури у воді масою сто грам розчиняється ферум двохвалентний сульфат масою двадцять шість цілих три десятих грам. Обчисліть масову частку ферум двохвалентного сульфату в такому насиченому розчині.
Заразом ми повторимо класифікацію розчинів, з якими ми стикнулися. Насичені розчини – це ті розчини, в які вже не можуть собі розчинити речовину. Тобто двадцять три цілих шість десятих грам ферум два сульфату – це максимум, що може розчинитися в ста грамах розчинника, тобто води. Це максимум. Далі не може розчинятися, він буде осідати на дно. Це за певної температури, якщо однаково буде спостерігатися температура, то ферум два сульфат розчиниться тільки двадцять шість цілих три десятих грам. Всього лиш все. Більше не може розчинитися. Ненасичений – це такий розчин, в якому ще буде продовжуватись розчинятися. Тобто, наприклад, за тої самої певної температури розчиниться двадцять грам ферум двохвалентного сульфату. Тоді ще можна досипати шість цілих три десятих грам. Тобто він не насичений і можна ще продовжити розчиняти. Далі є розчини концентровані і розбавлені. Концентровані – це коли багато розчинної речовини, мало розчинника, а розбавлений – коли багато розчинника, мало розчиненої речовини. Давайте поглянемо, що у нас тут йдеться. У воді масою сто грам. Тобто у воді масою, тобто вода маса сто грам, розчиняється ферум двохвалентний сульфат масою двадцять шість цілих три десятих. Тобто маса ферум двохвалентного сульфату, формулу ми складемо. Шукаємо ферум, і нам сказали двохвалентний. Отже, два плюси. Ферум двохвалентний і сульфат ми можемо знайти. Ось сульфат, в нього заряд також два мінус, тобто валентність два. ес о чотири, два мінус, валентність два. два і два скорочується. Ось наш ферум двохвалентний сульфат. І його у нас двадцять шість цілих три десятих грами. Розчиняється, то насичений розчин утвориться, більше не може розчинитися. Що нам пропонують знайти? Знайти, обчислити масову частку ферум двохвалентного сульфату в такому насиченому розчині. Тобто масова частка ферум двохвалентного сульфату ес о чотири невідома. Формула та ж сама. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини до маси розчину. Ми масову частку шукаємо? Шукаємо. Отже, буде дорівнювати риска дробу. Речовина в нас ферум двохвалентний сульфат двадцять шість цілих три десятих. Але розчин у нас тут щось говорить? Не говориться. По розчин ось змішують. Змішання відбулося, що розчинили у воді. Вода була сто грам. То, по суті, що в нас було? Вода аш два о сто грам. І додавали якусь певну ємність. І там були кристалики ферум двохвалентного сульфату. І маса, яка максимально розчинилась, двадцять шість цілих три десятих грам. І сумарно вийшов у нас розчин. Сумарно розчин – це сума їхніх мас.
Сума мас це буде сто двадцять шість цілих три десятих грам. Логічно, що цей розчин буде сто двадцять шість цілих три десятих грам. Нічого більше не додавали, нічого інше не віднімали. То тут виходить це двадцять шість цілих три десятих плюс сто. То виходить двадцять шість цілих три десятих і сто двадцять шість цілих три десятих. Після обрахунків у нас вийшло результат нуль цілих двісті вісім. Переводимо відсотки, це помножити на сто відсотків, це буде двадцять цілих вісім десятих відсотка. Ось такий результат. Ось така задача. Графічно також ми з вами її відтворили. Далі, наступне це поглянемо на подібну задачу. Обчисліть масову частку солі в насиченому розчині, що утворився при розчиненні тридцяти двох грам калій нітрату. Задача з одного боку проста, з іншого складна. На питання можна ставити. Не питання. Обчисліть масову частку солі в насиченому розчині. Що це за сіль? Сіль якась, тут калій-нітрат якийсь. Сіль і калій-нітрат. В насиченому розчині, що утворюється при розчиненні тридцяти двох грам калій-нітрату. Відштовхнемось від масової частки. Давайте. Масова частка солі. Знак питання. Невідомо, ми її шукаємо. Насичений розчин. Розчин тут точно звучить. Тобто утвориться розчин. Розчинення відбувається, а розчиняють речовину, прийнято розчиняти речовину в сто грамах води. В сто грамах розчиннику. То маса тут води, тут не говориться, але всі розуміють, що процес розчинення це відбувається в сто грамах води. То води тут сто грам обов'язково. І при розчиненні тридцяти двох грам, то маса калій-нітрату, ми калій-нітрат зустрічали, але запишемо ще раз формулу, його знайдемо, як це шукається. Калій одновалентний один плюс, І нітрат у нас ен о три з одним мінусом, це також валентність один. ен о три, один мінус один, один скорочується, і виходить тридцять два грами. При такій кількості калій нітрату розчин стає насиченим, тобто розчинитись більше не може. Також графічно це відтворюю. сто грам не звучало, але при розчиненні і насичений розчин, це саме в сто грамах може розчинитись тридцять два грами калій нітрату, до прикладу. А розчин тоді скільки буде? Це разом, бо розчиняє тридцять два грами в сто грамах розчинника. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Масову частку шукаємо? Шукаємо. А що ж ми за сіль шукаємо таку? А коли метал зустрічається з кислотним залишком, це якраз є сіль. Тобто це говориться про сіль. Не про кухонну сіль, а про сіль, яка відноситься ось це калій нітрат. Саме до цієї формули відноситься. Це велика група речовин неорганічних, яка відноситься до солей, бо метал, кислотний залишок утворює саме солі. Шукаємо далі. Розчинна речовина тут калій нітрат тридцять два грами, а розчин це тридцять два плюс сто. тридцять два плюс сто грам. І у нас виходить тридцять два сто тридцять два. Якщо здійснити обрахунок, це буде нуль двісті сорок два. А якщо перевести відсотки, це помножити на сто відсотків, буде двадцять чотири цілих дві десятих відсотка. Ось таким чином можна виконати дану задачу. Що відбувається? Тобто було єдине, що відомо, що калій нітрату тридцять два грами. І утворився розчин. Причому розчин насичений. А при розчиненні розчиняють у воді. То ми вчимо тему з водою. Вода. Але не дають скільки води. Але ми всі розуміємо, що при розчиненні витрачають саме сто грам води. Це мінімальне те, на що розраховують. Відповідно, якщо розчинність це на сто грам рахується, то беремо тридцять два плюс сто, це розчину, тоді автоматично буде сто тридцять два. Всі показники інші в нас ось для розв'язку необхідні є. Давайте вам домашнє завдання. Це яка маса Натрій карбонату потрібна для приготування п'ятсот грам розчину з двадцятьма відсотками натрій карбонату. Невідомо, двадцять відсотків це наша масова частка. Тобто це задача, яка ось графічно відображена тут. Ось аналогічно робиться якось, як ця задача. Аналогічно. Тобто за тими самими принципами. Щодо натрій карбонату, натрій виглядає ось так. Одновалентний карбонат виглядає ось так. С О три два мінус, тобто валентність два. В натрію один валентність, С О три валентність два. Валентності відрізняється, тому виставляється навхрест. Я запишу цю формулу, щоб ви не плутались. Тут натрій карбонат буде виглядати наступним чином. Натрій одновалентний, ви побачили, а карбонат двохвалентний. Тому вони відрізняють і навхрест виставляється валентність. Ось тут буде два, а одиниця в хімії не пишеться. Натрій два, С О три, правильна формула для натрій карбонату. Ось такі приклади задач, які розв'язуються в дев'ятому класі.